Всім привіт, друзі! Нам тільки що ввімкнули світло, тому до чашечки кави хочу приготувати щось смачненьке. І це буде в мене сьогодні печиво молочний шоколад. Ви, звичайно ж, можете використовувати чорний шоколад, але мені більше смакує цей рецепт якраз із молочним. Якщо не підписані на мій канал, обов`язково підписуйтесь, діліться моїми відео, готуйте за моїми рецептами. Мені буде надзвичайно приємно. Ну а ми з вами розпочнемо. Для печива нам знадобиться борошно, м'яке вершкове масло, молочний шоколад, кукурудзяний крохмаль, цукор, дрібка солі та розпушувач. Все готується максимально швидко. Значить, в мисочку ми відправляємо з вами м'яке вершкове масло і швиденько все перемішаємо разом із цукром. Висипаємо сюди цукор, додаємо ще дрібку солі і будемо все розмішувати. І потім введемо сюди молочний шоколад. Я його розтоплю в мікрохвильовці, але можна також розтопити на водяній бані. Який спосіб вам більше до вподоби, той і вибирайте. Шоколад я вже розтопила, головне, не перегрійте його. І тепер будемо все висипати до вершкового масла з цукром. І знову все розмішаємо. Перемішуємо швидесенько все, і можна вже буде вводити борошно. Як бачите, в цьому рецепті ми знову не використовуємо з вами яйця. В попередньому також печиво було без яєць. І тепер до борошна я додаю розпушувач, крохмаль вірніше, і розпушувач, і просіюю у тісто. І буду все розмішувати. Ось таке густеньке тісто в мене вийшло. Зараз ми його розділимо на дві частинки і сформуємо ковбаски. Ці ковбаски можна відправити до холодильника десь на пару годинок, можна на ніч відправити, а вранці вже пекти печиво. Або ж можна відправити до морозильної камери десь хвилин на 20. Тому вибирайте спосіб той, який вам більше підходить.
Я розстелила вже харчову плівку, беру одну частиночку тіста, так, зараз тут відставлю, і сформую ковбаску. Ось таку. Уже ви самі орієнтуйтесь, які ви хочете, або кругленькі печеньки, або такі невеличкі квадратики. Формуйте ту ковбаску, яка вам більше подобається. Я люблю ці печеньки, щоб вони були такі невеличкі. Так, тепер гарнесенько я все закручую. Ще раз прокатаю і відправлю ось такі ковбаски. Це одна, сформую зараз іще одну. Ось така вона в мене виходить. І на 20 хвилин відправляю до морозильної камери. Пройшло 20 хвилин. Ці ковбаски свої я вже дістала. Так, зараз розмотаю і будемо з вами вже нарізати. Підготувала деко, накрила його харчовою, о, не харчовою плівкою, а, боже, <laughs> бумагою для випічки. Так, і буду нарізати на брусочки. Так, ось такі невеличкі шматочки. Ось такі нарізаємо наше печиво. Все печиво я вже нарізала і викладаю на пергамент. Не знаю, чи вдасться дозняти мені рецепт, бо зараз повітряна тривога і пішли пуски ракет, тому хвилююсь, руки тремтять, але маю надію, що встигну все допекти. Так, і викладаємо печиво. Все печиво я вже нарізала, в мене вийшло 24 штучки. І зараз відправляємо до розігрітої духовки десь хвилин на 15-20. Сьогодні у нас з вами вийшла ось така тарілочка хрусткого і неймовірно смачного печива молочний шоколад. Друзі, з молочним шоколадом воно виходить просто фантастично смачне. Не знаю, приготуйте, якщо ви любите чорний, звичайно ж, то приготуйте собі з чорним, але це просто шедеврально. Хрустке, зараз почуєте, <laughs> маю надію.
Хрустко, смачно. Боже, яка це смакота. Тим паче швидко готується, ви ж бачили. Я не додавала ніяких сюди зайвих смаків, тому лише молочний шоколад. Друзі, швидко, смачно, хрустко, тому спечіть і побалуйте себе та своїх близьких. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається це відео, ставте лайк, діліться їм з друзями, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Заходьте до мене в TikTok, Instagram, у мене багато різних смаколиків. Ну а ми з вами побачимось!